Доброго дня, дорогі діти! Рада вітати вас на уроці образотворчого мистецтва. І сьогодні ми з вами поговоримо про колірний спектр. Що таке спектр? Це кольорова смуга, яка утворилася під час розкладання білого світла. Колір – це головний засіб виразності в живописі. Це головна ознака, що відрізняє живопис від рисунка. Тон і тональні співвідношення також наявні в живописній роботі. Усі ті принципи світлотіні та освітленості, які ми застосовуємо в чорно-білому малюнку, дуже важливі і в живописі. Але все ж таки головне місце в ньому належить кольору. Він надає живописній роботі виразності. Кольори бувають ахроматичні та хроматичні. До ахроматичних ми відносимо білий, сірий та чорний. Некольорові. До хроматичних кольорів ми відносимо основні та додаткові. Основні кольори – це червоний, синій та жовтий. А додаткові – це ті кольори, які утворюються в результаті змішування. Давайте з вами наглядно переглянемо малюнок і подивимося. Якщо ми змішаємо з вами жовтий і червоний, то отримаємо, отримаємо оранжевий. Якщо змішаємо жовтий і синій, то отримаємо зелений. Якщо синій і червоний, то фіолетовий. Кольори можуть бути теплі та холодні. Спектральне коло, теплі і холодні кольори ніби уявно розділяють рівно навпіл. Передивіться, будь ласка, зображення теплих, які кольори ми відносимо до теплих, а які ми відносимо до холодних. Ми їх розділяємо на ці дві групи, але, незважаючи на це, будь-якому кольору ми можемо додати як теплого, так і холодного відтінку. Давайте на прикладі зеленого кольору ми розглянемо малюночок. Так? Якщо ми до зеленого додамо, наприклад, теплий колір жовтий, то він стане відповідно теплішим. Якщо до зеленого кольору додати холодний синій чи блакитний, наприклад, то він стане холодного відтінку. Далі кольори можна ще, кольори розрізняють на контрастні.
Це ті кольори, які максимально віддалені один від одного на спектрному колі, на колірному колі. Так? Наприклад, фіолетовий та жовтий, вони абсолютно знаходяться в протилежних куточках кола, так? Краях кола. Далі синій, оранжевий, зелений, червоний. Тобто протилежні кольори, вони називаються контрастними. Які ж ми знаємо нюансні кольори? Що це за кольори нюансні? Це зовсім навпаки, це ті кольори, які дуже близькі за кольором і за силою світла. Тобто, коли між ними мінімально дуже-дуже маленька різниця, так? В відтінках, в тональності дуже маленька різниця. Вони називаються нюансними. Нюансні кольори. Перегляньте малюночок. Не обов'язково це може бути, ну, будь-який зелений може бути, так, різних, різних ми додаємо до зеленого кольору різні кольори і робимо нюанси такі. Нюансні кольори з зеленого, наприклад. Так. Веселка нам дуже нагадує спектральне коло. І тому ми з вами сьогодні пригадаємо, які ж кольори належать до веселки, так? Яких, якими кольорами ми малюємо веселку. Для того, щоб краще було запам'ятати, придумали такий вислів. Вислів. Чапля – червоний, осінь – оранжевий, жде – жовтий, завзято – зелений, буде – блакитний, сани – синій, фарбувати – фіолетовий. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Це для того, щоб ми з вами краще запам'ятали кольори веселки. Навіщо вони нам потрібні? Тепер ми з вами переходимо до практичної роботи. Нам потрібно створити композицію із використанням кольорового спектра. От якраз для цього нам і потрібно було згадати кольори веселки, тому що ми з вами створимо композицію, основним об'єктом якого буде веселка. Отже, переходимо до практичної роботи.